Веретенов К К. Дід Мороз та його язичницькі корені. Борислав, дві тисячі чотирнадцятий. Дід Мороз – персонаж, якого вперто вже не одне десятиліття намагаються зробити позитивним, але чи Мороз є таким? Щоб в цьому розібратися, спочатку варто з'ясувати, хто такий взагалі Дід Мороз, Дзюзя, Зюзя, Мороз, Морозко, Тріскун, Студенець – головний казковий персонаж у росіян на святі Нового року. Спочатку в слов'янській міфології уособлення зимових морозів. Створення канонічного образу Діда Мороза як обов'язкового персонажа новорічного, а не різдвяного свята сталося за радянських часів і відноситься до кінця тисяча дев'ятсот тридцятих років, коли після декількох років заборони знову була дозволена ялинка. Отже, тепер перейдемо до язичницьких коренів і почнемо з того, що Мороз – це міфічний персонаж, який морозить усе навкруги своїм подихом. В народі кажуть «змерз як зюзя». Тепер варто перейти до опису Мороза, який склав свого часу російський фольклорист, історик, літературознавець Олександр Миколайович Афанасьєв. У східнослов'янських казках Мороз описується як старий з білою бородою, закутаний в шубу, який на ялинці потріскує, з ялинки на ялинку поскакує і поклацує, підсилюючи тим самим зимову холоднечу. Казковий Морозко обдаровує безневинно гнану падчерку багатством за її правильні відповіді на питання, чи тепло їй або холодно. Він же губить дочок злої мачухи, які проклинають лютий холод. Проте варто пам'ятати, що господар морозу, холоду, ворожий людині. А сучасна російська дослідниця Виноградова Л Н з цього приводу зазначає наступне. Образ Мороза як високого або дуже маленького зросту, старого з білою бородою, який приходить з північного боку, який бігає по полях і стуком своєї палиці викликає тріскучі морози, згаданий спочатку в працях Олександра Миколайовича Афанасьєва, а потім і в інших дослідженнях слов'янської міфології, не підтверджується пізнішими етнографічними і фольклорними свідченнями. Та підемо далі. Варто пригадати обрядові уявлення східних слов'ян, утілені в ритуалі годування мороза, та порівняємо з годуванням дідів, покійників, і поєднання слів «дід» та «мороз». Мороза часто подибуємо у закляттях. «Смерте, смерте, іди на ліси, іди на безвіст, іди на море, і ти, морозе великий і лисий, не приходь до нас у своїй коморі». Смерть з морозом танцювала, танцювала і співала, а за море почвалала.
Образі Мороза втілились древні уявлення про Карачуна, бога зимової хуртовини, як омертвіння всього світу. Карачун зображався, як і Мороз, в образі похмурого старого, оточеного душами загублених ним людей. В знак шанування Мороза наші діти кожну зиму споруджують його ідолів – сніговиків.
Припускається, що на Русі сніговики шанувалися як духи зими, і що до них підносили прохання про допомогу, милосердя і зменшення тривалості холодів. Можливо, тому в руки сніговикові надавалася мітла, щоб він міг злетіти в небо. Не виключено, що на Русі колись вірили, що повітря населені небесними дівами, які повелівали туманами, хмарами, снігами, і тому в їх честь влаштовувалися урочисті ритуали, включаючи ліплення снігових баб. Швидше за все, сніговик, снігова баба, є амбівалентною фігурою в архетипічній структурі міфу. Тепер від сніговиків повернемося та більш детально зупинимося на такому понятті, як Карачун, Корочун, давньослов'янська назва зимового сонцевороту і пов'язаного з ним свята, а також ім'я злого духу в білоруській мові Корочун, раптова смерть у молодому віці, судоми, злий дух, що скорочує життя, в російській – Карачун, смерть, загибель, злий дух. Чому свято зимового сонцевороту і дух-губитель позначалися одним словом? Тому що двадцять четверте грудня відкриває пору найсильніших морозів. У східних слов'ян, як у ряді інших випадків, порівняймо Масницю, назва календарного свята перетворилася на уособлення зими як смерті. Кульмінацією зими було двадцять четверте грудня, свято на честь давньоруського Корочуна. Царство зими, смерті мислилося слов'янами на землі. Карачун періодично панує над Руссю, але тут його влада тимчасова. Власне царство Карачуна віддалене. В російській казці він придбав не лише антропоморфні риси, але і якусь соціальну характерність, могутність, багатство і любострастя. Можливо, російська казка «Морозко» відображає обряд жертвопринесення дівчат Карачунові. З цього уявного браку, залишення в лісі, розвинулося уявлення про Карачуна Мороза як володаря цілого гарему красунь. Карачун Мороз, Кощій, має безпосереднє відношення до світу мертвих, адже в російській мові «скостеніти» і «померти» – синоніми, а «зима» і «смерть» – поняття справдавна тотожні.
Продовжимо думку про поклоніння Дід Мороз – темна зимова сила. Цій силі приносили жертви, тобто подарунки, за звичною схемою спочатку овочі й фрукти, якщо це не допомагало, приносили тварин. Коли холоди залишались сильними, то приносили в жертву спочатку дорослих, а потім дітей. Отже, не зовсім правим був автор початку ХХ століття, утверджуючи думку про споконвічність образу Діда Мороза. Дідусь Мороз раптово з'являється в залі і так само, як сто чи двісті років тому, а може бути й тисячу років тому, разом з дітьми здійснює танець навколо ялинки, співаючи хором старовинну пісню, після чого з мішка його починають сипатися дітям подарунки. В давнину все було навпаки.
Мороз не приносив подарунки у мішку для дітей, а забирав їх, кидаючи в наповнений замогильним холодом мішок. Це насправді монстр, самого імені якого боялись дорослі, а особливо діти. Навіть сучасним поборникам доброго Діда Мороза доводиться визнавати наступне. У східнослов'янській міфології Мороз – істота шанована, але й небезпечна. Щоб не викликати його гнів, поводитися з ним слід було обережно. Просячи не губити урожай, його задобрювали, їм лякали дітей. Почекай, Мороз знайде. Він тебе. Дід Мороз такий же злий, як і Змій Горинич чи Кощій Безсмертний. То чому їх також не зробити позитивними героями-друзями дітей, які приносять дітям подарунків? Але так чомусь не роблять. Хоча тут не можна бути абсолютно упевненими, тому що російський учений М. Попов, досліджуючи матеріали давньоруської словесності, дійшов висновку, що образу Кощія передував образ Карачуна, який міг перетворюватися на різні чудовиська, володів силою чарівника, слов'янські старожитності або пригоди слов'янських князів, Санкт-Петербург, тисяча сімсот сімдесятий — тисяча сімсот сімдесят перший роки. То для чого намагатись спотворювати моральні орієнтири дітей, нав'язуючи їм образ доброго дідуся Мороза? Коли сучасні діти за допомогою в першу чергу інтернету швидко дізнаються про справжню сутність цього дідуся і стикнуться з тим, як на біле кажуть чорне, а на чорне біле. Не треба малечу з дитинства привчати до неправди та брехні. Післямова. Про Діда Мороза можна ще багато говорити, але ключовим є те, що він не такий, яким здається, злий, а не добрий, приносить печаль, а не радість.
Додаток номер один. Бефана. Не лише Дід Мороз має язичницькі негативні корені, мається на увазі італійська дарувальниця Бефана. Далі докладніше про неї. Ось що, до прикладу, зазначено в енциклопедичному словнику Брокгауза і Єфрона. Бефана – зіпсоване Єпіфанія. Так називається в Римі та Флоренції День Богоявлення, шосте січня. Напередодні цього дня споруджується з ганчірок велика вялька, яку з шумом і гамором носять по вулицях. Прийнято, щоб у цей день діти розсилали своїм знайомим крихітні панчішки, які повертаються їм назад, наповнені солодощами. Взагалі, Бефана значить те, що опудало, і вживається простолюдом для позначення в сенсі злої, потворної старої. А у енциклопедії «Міфи народів світу» написано таке.
Бефана. Італійська Бефанія спотворена Єпіфанія, богоявлення. У нижчій міфології у італійців міфологічний персонаж, що бродить по землі з п'ятого по шосте січня, свято Богоявлення, в образі страшної старої. Іноді вважається доброю, приносить подарунки дітям, проникаючи в будинок через димар. Поганим дітям дістається тільки зола, іноді зла. У народних обрядах Бефана – відьма, її втілює ганчіркова лялька, яку возять на візку і спалюють на головній площі. На честь Бефани виконуються пісні колядки, бефанати. Колядники вимагають від її імені подарунків, благословляють щедрих і посилають прокляння скупим, закидуючи камінням у їх будинок. Образ Бефани сходить до давньохристиянських уявлень про злих духів, що періодично з'являються на землі в новорічний період. Згідно з давньою християнською легендою, три мудреці, що проїжджали повз будинок Бефани, запросили її йти разом з ними до Віфлеєму. Бефана відмовилася приєднатися до них, пославшись на зайнятість, і це за якимсь таємничим вихором була викинута зі свого будинку. З тих пір над нею тяжіє прокляття, яке не дає їй померти, і вона неприкаяно бродить по всьому світу. Жалкуючи про свою відмову йти до Віфлеєму, Бефана щороку напередодні дванадцятої ночі, п'ятого січня, дня поклоніння волхвів, зісковзує на мітлі в труби для того, щоб наповнити дитячі черевички і панчошки цукерками і іграшками. Проте, на відміну від Діда Мороза, італійські діти знають, що Бефана – це відьма, тобто малеча знає, так би мовити, і добрий, і злий бік даного персонажа, чого не скажеш про образ Мороза.
Додаток номер два. Норвезький Юлебук та фінський Йоулупукі. Серед великого різноманіття різдвяних дарувальників, зокрема вартої уваги з точки зору язичницьких коренів, такі скандинавські персонажі, як Юлебук, різдвяний козел, різдвяний цап, солом'яна коза, шведський Юлбук, норвезький Юлебук, традиційний новорічний і різдвяний персонаж в Швеції, Норвегії і Фінляндії. У Швеції раніше була традиція Різдва, коли молоді ряджені ходили від ферми до ферми козу водити, грали і співали різдвяні пісні. Одна з груп завжди була одягнена як козли, іноді з маскою, зробленою з соломи, і в якості нагороди вони отримували їжу та напої, колядування. Протягом дев'ятнадцятого століття ця традиція поступово змінилася, людина, вбрана у цапа, стала дарувати подарунки, а зараз це перетворилося на свято Санта-Клауса, Святого Миколая. Зауважимо, що у Швеції були знайдені вирізані на камені малюнки кам'яного чи бронзового віку з людьми в масках з рогами тварин. В цьому ключі не можна оминути і Йоулупукі, фінський Йоулупукі, в пізній фінській традиції різдвяний дід, який дарує подарунки дітям на Різдво Христове.
Історично склалося так, що слово є омонімом фінської мови, Йоулупуккі в дослівному перекладі з фінського також означає «різдвяний козел». Останній зображається у вигляді солом'яного козла і також супроводжує різдвяні свята. Традиція мало відрізняється від аналогічної в інших скандинавських країнах. Зараз Йоулупуккі виглядає як звичний всім Санта-Клаус з білою бородою, червоній шубі і шапці, хоча й зберігає деякі національні особливості. Але ще в дев'ятнадцятому столітті його зображали в цапійній шкурі і іноді навіть з маленькими ріжками. Наразі зупинимося на етимології цього слова. В фінській мові слово «йоулу» – скандинавське запозичення, яке походить від древньогерманської назви свята Йоль, присвяченого середині зими. Друга частина слова «пукі» походить від старої фінської, ще язичницької традиції ряджених нутті-пукі і кекрі-пукі. В якості нутті-пукі часто були молоді люди, одягнені в вивернуті на виворіт шубу і маску з берести, зображуючи рогату істоту, рогата істота за шаманським зразком. Іноді їх було двоє. Одна людина була головою чудовиська, друга зображали задню частину. Вони обходили будинки, даруючи подарунки слухняним дітям і лякаючи неслухняних. З одинадцятого тридцять першого по тисячу сімсот восьмий цей день був сьомого січня, після тисяча сімсот восьмого і зараз, тринадцятого січня, іменини чоловічого імені Нутті. Обхід з козою представляє залишок вірування, яке залишило численні сліди як у Західній, так і у Східній Європі. За тлумаченням німецького міфолога Вільгельма Мангарта, Вільгельма Мангарта, тисяча вісімсот тридцять перший – тисяча вісімсот вісімдесятий, воно полягало в тому, що душа ниви, сіножаття і рослини взагалі, є козил чи коза подібна істота, як і фавн, сільван, переслідувана женцями і переховується в останньому нежатому снопі. Знов-таки, якщо порівнювати цей козел-подібний образ з Дідом Морозом, то і тут він відомий скандинавським дітям, як сам зовнішній вигляд і назва доносять певні негативні сентенції щодо даного персонажу. Автор Веретенов Костянтин Костянтинович. дев'ятнадцяте тридцяте грудня дві тисячі чотирнадцятого року.